Первое и самое важное, что я вам хочу сказать, так это то, что этот прогноз на год для тельцов выходит на украинском языке. Если вы привыкли смотреть мои прогнозы на русском, пожалуйста, ссылочка на русскоязычную версию прогноза внизу в описании к этому видео. А ми переходимо до дві тисячі двадцять шостого року, і дві тисячі двадцять шостий рік для тільців – це рік, в першу чергу, кар'єрних злетів, це рік, коли буде можливість отримати нові пропозиції, що стосуються вашої роботи, бізнесу, фінансових успіхів. Це також рік важливих знайомств і поїздок, які принесуть вам свої певні, в тому числі і фінансові результати. Також ви можете запам'ятати дві тисячі двадцять шостий рік як рік змін у вашому сімейному житті. Не виключено, що у вас навіть буде можливість створити свою сім'ю, якщо ви її досі не маєте. Умовно, цей прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік поділений на два блоки. Перший блок – це кар'єра, робота, бізнес, фінансові успіхи, а другий – це стосунки з іншими людьми, тобто партнерські відносини, причому будь-які, як особисті, так і ділові. Для того, щоб зробити цей загальний прогноз на рік для тельців настільки точним, наскільки це можливо, я буду називати дати народження тих тельців, на яких той чи інший астрологічний фактор буде впливати максимально. А також я буду називати сприятливі періоди у дві тисячі двадцять шостому році, коли у вас буде можливість опинитися в потрібному місці в потрібний час. Також я хочу нагадати вам, що мої прогнози можна дивитися як за знаком Сонця, так і за знаком асцендента. Якщо ви не знаєте, в якому знаку у вас асцендент, будь ласка, переходьте в мій телеграм-канал. Той телеграм-канал, де я публікую і прогнози на тиждень для кожного знаку зодіака. І там уверху в закріплених є відео, яке називається «Натальна карта» або «Як керувати своїм життям». От перші п'ять хвилин я даю відеоінструкцію, як побудувати натальну карту і, відповідно, як визначити знак свого асценденту. Посилання на телеграм-канал внизу в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік і успіх в соціумі, кар'єрна реалізація, успіх в бізнес-проектах, фінансові якісь досягнення. І всі ці події, вони формуються під впливом двох соціальних планет.
Це Юпітер і Сатурн. І ми зараз почнемо розглядати дві тисячі двадцять шостий рік крізь призму впливу саме Юпітера. Юпітер в першій половині року до тридцятого червня знаходиться у Раку. Для вас з одної сторони це третій астрологічний дім, а з іншої сторони це дружній для вас знак зодіаку. Тому все, що ви будете починати, будь-яка активність, будь-яка в першу чергу соціальна активність, буде приносити вам очікувані результати, а іноді ці результати можуть і перевершувати ваші очікування. Отже, перша половина року. Транзитний Юпітер в вашому третьому астрологічному домі говорить про те, що буде розширюватися коло вашого спілкування, буде більше контактів, більше перспективних знайомств. Юпітер відповідає за людей, які дуже багато чого досягли в цьому житті завдяки своїй або кар'єрній, або соціальній активності. І такі люди можуть з'являтися у вашому житті саме в першій половині року. Більше спілкування з людьми з вашого найближчого кола оточення, з ними теж можуть бути якісь цікаві сумісні проекти чи пропозиції надходити від цих людей. Тому ваша задача в першій половині року бути активним, бути соціалізованим, намагатися спілкуватися з якомога більшою кількістю людей. Може прийти людина, з якою у вас в майбутньому складуться або перспективні ділові відносини, або ця людина відіграє важливу роль у вашому особистому житті. Також третій астрологічний дім – це подорожі, це короткі поїздки, це навчання. І це також може бути для вас актуальним і буде приносити, як я вже сказала, приємні для вас результати. Ви можете розраховувати на певну популярність завдяки своїй активності в соціальних мережах або, як я вже сказала, у колі вашого найближчого оточення. Будьте відкриті до світу і нові можливості вони не заставлять себе довго чекати в першій половині року. В більшій мірі вплив Юпітера в Раку відчують тельці, які народилися з третього до двадцять першого травня. Якщо ви народилися раніше, то ви вплив цієї планети відчуваєте вже в кінці дві тисячі двадцять п'ятого. Також ця планета може проявлятися і на психологічному рівні, бо він буде формувати аспект з вашим сонцем у Тельці, і це буде гармонійний аспект, тому може зростати ваша впевненість в собі, зростати ваша самооцінка, буде більше енергії, більше оптимізму, і це ті психологічні стани, які будуть виводити вас на зовсім інші, чи то фінансові, чи то кар'єрні, чи то бізнес-рівні. Тому дійте, перша половина року для вас досить і досить сприятлива. Один важливий момент. Якщо ви хочете не просто дивитися астрологічні прогнози, а якщо ви хочете Навчитися керувати своїм майбутнім уже в дві тисячі двадцять шостому році, тобто створювати ті події, які хочете саме ви, будь ласка, переходьте на мій сайт, посилання внизу в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. За цим посиланням ви знайдете безкоштовний урок з мого курсу «Сенс життя» або «Ключі до успіху і гармонії». Там я докладно пояснюю, як працювати зі своєю натальною картою, як коригувати деструктивні сценарії і програми, які заважають вам жити тим життям, яким вам хочеться. І також я вчу, як прогнозувати тренди дві тисячі двадцять шостого року методом транзитів і, відповідно, як впливати на ті події, які вас очікують. Цей курс адаптований для новачків, тому я буду рада бачити всіх. І також в якості подарунка ви отримаєте особисто від мене трактовку вашого головного аркану дві тисячі двадцять шостого року. Ваші перспективи, можливості, а також ризики або підводні камені, про які варто знати заздалегідь. Всі деталі також за посиланням в описі до цього відео, і це посилання ви також знайдете і в першому закріпленому коментарі. І друга половина року проходить під впливом Юпітера в знаку Лева. Після тридцятого червня ця планета змінює знак зодіака і вже змінюються акценти у вашому житті. В другій половині року ця планета буде впливати на ваш уже четвертий астрологічний дім, тому ви можете розраховувати на покращення житлових умов, на покупку більш престижної і дорогої нерухомості, на інші вдалі операції з нерухомістю. Чи то продаж земельної ділянки, чи то здача в оренду якоїсь важливої для вас нерухомості чи приміщення. Також планета Юпітер може давати ідею про еміграцію, або ви вже це реалізуєте в другій половині року. Може також енергія Юпітера проявитися і у вашому сімейному житті, він може давати можливість створити сім'ю, або у вас буде розширення вашої сім'ї. Можуть народжуватися діти, внуки, можуть більш дорослі діти ставити вас до відома, що вони збираються укласти шлюб. Також треба враховувати той факт, що, незважаючи на те, що Юпітер в цілому вважається позитивною планетою, він все ж таки в другій половині року буде впливати на ваше сонце через напружений аспект. Напружений аспект – це конфлікти як внутрішні, так і зовнішні. Тому на психологічному рівні у вас може спостерігатися підвищена амбіційність, але ця амбіційність буде йти в парі з відсутністю або з дефіцитом дисципліни та відповідальності. Також ви можете в цей період спостерігати жагу до визнання, враження, що соціум не надає вам стільки уваги або специфічної уваги, якоїсь, знову ж, да, що ви вартуєте більшого, ніж ви маєте на даному життєвому етапі. І якби це може спровокувати конфлікти, як я вже сказала, як зовнішні, да, з соціумом, так і внутрішні. Ви будете відчувати невдоволеність, ви будете відчувати, що ви знову ж таки заслуговуєте більшого, і це вказівка на те, що вам необхідно ці питання вирішувати саме в другій половині року. Тобто направити свою енергію, увагу і активність саме на соціальну реалізацію. А як ви вже себе проявляєте через роботу, через соціальну активність, через бізнес, тут все вже індивідуально. В більшій мірі вплив Юпітера в Леві відчують всі тільці, тобто всі тільці, які народилися з дев'ятнадцятого квітня до двадцять першого травня, тому що планета протягом другої половини року пройде весь знак Лева і, відповідно, сформує аспекти з Сонцем всіх тільців. І перш ніж я буду давати вам сприятливі періоди, коли ви можете отримати максимум при мінімальних зусиллях, я хочу вам нагадати, що я завжди рада бачити вас і на індивідуальних консультаціях. Є два варіанти прогнозів на дві тисячі двадцять шостий рік. Є астрологічний прогноз, індивідуальний астрологічний прогноз, і також є таро-прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо я вас зацікавила, будь ласка, всі деталі внизу за посиланням в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. Отже, сприятливі періоди для росту, для розвитку, для початку будь-яких партнерських стосунків, а також для налагодження контактів з іноземцями, з іншими країнами, а також для старту якихось перспективних фінансових проєктів. Ці періоди я підбирала згідно з впливом аспекту чи аспектів між планетою Юпітер і планетою Венера. Для вас Венера, до речі, дуже важлива планета, бо це планета, яка управляє в астрології саме вашим знаком зодіаку. І ймовірність позитивних подій в ці періоди більш висока, в тому випадку, якщо у вашій натальній карті є аспект між Венерою та Юпітером, будь-який, напружений або гармонійний. Період чотирнадцяте лютого, двадцять восьме лютого. Будьте активні, привертайте до себе увагу інших людей, до себе, до своїх проєктів, до своїх якихось професіональних навичків. І інші люди, вони в цей період будуть надавати вам ті результати, яких ви прагнете. Ну, оскільки в аспектах приймає участь Венера, то партнерські стосунки в цей момент також можуть починатися і досить-досить цікаві і вдалі. Партнерські стосунки будь-які, як особисті, так і ділові.
Період дев'яте квітня, дев'ятнадцяте квітня, період тридцять перше травня, тринадцяте червня, а також двадцять шосте жовтня, четверте грудня. Але останній період тут можуть бути певні затримки, тобто все може розвиватися не так швидко, як вам хотілося би, тому що в цей період Венера буде ретроградна і, ну, аспект буде складатися декілька разів, тому можливість затримки. Наступна планета, соціальна планета, це планета Сатурн, і він протягом всього року буде знаходитися у знаку Овна. чотирнадцятого лютого він входить в цей знак, і протягом двадцять шостого і двадцять сьомого, і ще, здається, частинка двадцять восьмого він буде йти по цьому знаку зодіака. Я не можу сказати, що для вас це дуже така помітна і яскрава подія. Він більше буде схиляти вас до аналізу, до підведення якихось підсумків, бо в цей період він буде знаходитися у вашому дванадцятому астрологічному домі. Дванадцятий дім – це дім прихованих ситуацій, деталей, якихось неясностей, і оскільки там буде знаходитися Сатурн, ви можете у цей час отримувати якусь інформацію, яка буде змушувати знімати рожеві окуляри. І я не можу сказати, що це буде для вас приємним, тому що якщо це стосується якихось стосунків або важливих для вас процесів, ну, вам доведеться коригувати і свою поведінку, і взагалі своє ставлення до тої чи іншої людини або до тої чи іншої задачі чи процесу. Також Сатурн може давати еміграцію, але це вимушена еміграція, тобто будуть складатися обставини таким чином, що вам доведеться залишити місце свого постійного проживання. Госпіталізація або завершення госпіталізації, якщо вона вже на момент входу Сатурна в Овен була. І дванадцятий дім – це дім духовного зростання. І якщо на цей дім впливає Сатурн, то духовний розвиток у вас можливий в цей період через аскези, через обмеження себе в певних задоволеннях, через дисципліну, відповідальність. А через що саме, ну тут уже вибираєте ви. Чи то відмова від якихось певних продуктів, чи то медитації постійні і регулярні, чи то якісь інші активності, які для вас прийнятні. Більшою мірою Сатурн в Овні буде впливати на тих тільців, які народилися з дев'ятнадцятого квітня до восьмого травня. На всіх інших Сатурн буде впливати пізніше, сьомий двадцять восьмий роки. І про приємне, звідки до вас протягом року будуть приходити приємні пропозиції, можливості, які допоможуть вам отримати максимум при мінімальних зусиллях. Ці рекомендації, ці періоди підібрані з врахуванням транзиту планети Венера, вашої планети, по знакам зодіаку. Отже, перше січня, сімнадцяте січня – це той період, коли будуть успішно складатися будь-які процеси або стосунки, що пов'язані з іншими країнами, тобто з іноземцями. Це також те, що буде пов'язане з навчанням, успішна здача екзаменів, якщо щось заплановано на цей період, популярність і можливість потрапити у вищі кола соціуму, тобто отримати доступ до того, до чого ви не маєте доступу в звичайному житті. Тут уже все індивідуально, що для вас є незвичайним і досить дорогим і важливим. Будьте активніші в цей період, і нові можливості вони прийдуть саме з сфер дев'ятого астрологічного дому, бо саме там знаходиться Венера. сімнадцяте січня, десяте лютого – дуже сприятливий період для роботи, для кар'єри, для соціального розвитку. Будуть також сприятливі якісь події, які стосуються державних установ, взаємодії з чиновниками і з начальниками, якщо у вас такі є. десяте лютого, шосте березня – колектив, колективні процеси, активність в інтернеті, популярність в інтернеті, відвідування якихось неформальних зустрічей та заходів, і саме звідти і будуть приходити до вас унікальні можливості та пропозиції. шосте березня, тридцяте березня буде у вас можливість отримати доступ до якоїсь прихованої інформації, або буде пропозиція створити якийсь чи якесь джерело доходу, яке ви не хотіли би афішувати, тобто яке би ви хотіли тримати в секреті. Те ж саме стосується і партнерських відносин. тридцяте березня, двадцять четверте квітня проявляйте максимум ініціативи, активності. Дуже сприятливий для вас період, коли зростає ваша харизма, ваша зовнішня привабливість, і за рахунок цих змін ви будете досягати будь-яких своїх цілей. Саме в цей період Венера буде знаходитися у вашому знаку зодіака. Тому все, що ви отримаєте, ви отримаєте завдяки власним зусиллям, але і Будь-яка ініціатива, вона буде винагороджуватися максимально. двадцять четверте квітня, дев'ятнадцяте травня – це в цілому фінансово успішний для вас період. І якщо мова йде про партнерські стосунки, то ви можете зустрічати приємних і важливих в майбутньому для вас людей в ресторанах або в інших красивих і естетично вишуканих місцях. дев'ятнадцяте травня, тринадцяте червня джерелом, да, перспективних якихось е, пропозицій в цей період будуть люди із вашого близького кола оточення. Це також брати, сестри, сусіди, якщо вони у вас є. І також це будь-які поїздки, відрядження або навчання, або підвищення кваліфікації. От саме туди і потрібно направити свою енергію. тринадцяте червня, дев'яте липня джерелом цікавих пропозицій або можливостей будуть члени вашої сім'ї, або будуть якісь події приємні для вас, пов'язані з сімейними обставинами. Можливо, будете починати якусь спільну діяльність з цими людьми, або будуть успішними операції з нерухомістю. дев'яте липня, шосте серпня – творчість, бізнес, романтичні знайомства, романтичні стосунки або будь-які процеси, які пов'язані з дітьми. Це все, що буде давати вам і певний результат, і, звичайно, приємні емоції. шосте серпня, десяте вересня ваша професійна діяльність буде джерелом для вас приємних емоцій і результатів. І також буде можливість пройти якесь чи то медичне обстеження, чи поїхати на відпочинок з метою оздоровлення. Але цей відпочинок буде для вас з одної сторони ефективним, з іншої, звичайно, приємним. десяте вересня, сьоме січня вже дві тисячі двадцять сьомого року – це той період, коли можна починати нові партнерські стосунки, будь-які, як особисті, так і ділові. Це бізнес-партнери, клієнти, це майбутні партнери по особистим стосункам, це чоловік, це дружина. У цей період максимально ймовірно зустріти людину, з якою у вас будуть потім якісь важливі чи то проекти, чи то важливі особисті стосунки. Вищі планети Уран, Нептун і Плутон у дві тисячі двадцять шостому році. Докладно на цих планетах я не буду зупинятися в цьому прогнозі. І, по-перше, це пов'язано з тим, що вони відносно недавно змінили знаки зодіаку, і вони в основному впливають на тих тільців, які народилися в першій декаді. А мені б хотілося б зробити цей прогноз максимально адаптований для якомога більшої кількості людей. І також додаткові рекомендації я завжди даю по цим планетам у своїх щомісячних прогнозах і буду це робити вже починаючи з січня. Це та рекомендація по датам народження, яку я давала в кінці кожного відео.
Але якщо ви все ж таки хочете зрозуміти, як ці планети будуть впливати саме на вас, як коригувати їх вплив, якщо цей вплив негативний, або як використовувати цей вплив максимально, якщо цей вплив буде позитивний, то, будь ласка, знову ж переходьте за посиланням в описі до цього відео на мій сайт, і в цьому першому уроці, який є у вільному доступі, я і пояснюю також, як працювати з цими планетами. Кілька слів про сонячні затемнення. Їх протягом двадцять шостого року буде два. Перше сонячне затемнення у нас в лютому, двадцять дев'ятий градус Водолія, а друге сонячне затемнення у серпні, і це двадцять перший градус Лева. Затемнення, вони впливають протягом шести місяців, тому я і трошки зупинюся на їх впливі на ваше життя. Ці затемнення будуть проявляти себе в першу чергу у сфері сім'ї, сімейних відносин, впливати на ваше місце проживання, тобто вони можуть давати зміну місця проживання, тобто ці затемнення вони ще додатково підкреслюють всю ту інформацію, яку я вже у цьому прогнозі давала. І також лютневе затемнення, воно може проявити себе як різкі зміни у вашому професійному житті або у вашому бізнесі, якщо у вас такий є. Більш детально я, звичайно, буду розповідати про ці затемнення уже в окремих відео ближче до дат самих затемнень. Є додаткова інформація для тих тільців, для кого цей рік може бути більш важливим, ніж для інших. Це тельці, які народилися з тринадцятого до дев'ятнадцятого травня, обидві дати включно. Для вас цей рік підготував більше можливостей, більше свободи волі або можливостей для проявлення свободи волі, більше можливостей для початку чогось нового, неважливо, бізнес, робота, кар'єра, партнерські стосунки. І такий вибір дат, він пов'язаний з впливом саме на вас нового місяця в Тельці. Він в двадцять шостому році очікується шістнадцятого травня. А якщо ви народилися, чи ваш день народження припадає на день нового місяця плюс-мінус три дні, то у вас в дві тисячі двадцять шостому році будуть такі додаткові особливі умови. Тому дійте, і у вас обов'язково все вийде. А на цьому в мене все. Я бажаю, щоб тільцям дві тисячі двадцять шостий рік приніс тільки найяскравіші і найприємніші події.